Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати Door Kickers два. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, чудернацький мужик. Окей. Тут когось затримати, походу, надо. Захоплення. Захистіть і виведіть пріоритетну ціль живою. Ліквідуйте всіх терористів, не обов'язково. Ха, виклики вовк-самітник без паузи. Перегони з часом. Окей, брифінг. Ми провели розслідування на місці колишньої фабрики авто... автобомб. Рівень технічної складності нас здивував, окремі деталі вказують на зв'язок з колишнім професором технічного університету Харшері. Так, цікавий збіг, що професор звільнився одразу після того, як за... заохотив своїх студентів нападати на солдатів коаліції, а тоді заглибився в роботу, ніфіга собі, оце професор. Захопіть професора. За попередніми даними, його резиденцію охороняють двоє озброєних бойовиків. Рухайтеся методично, щоб з голови цілі не впала жодна волосина. Окей, двоє всього? Ем... А нафіг мені тоді ця підтримка тут? Давайте заберемо. В принципі, якщо вас двоє. Е, так, грати. Заходимо ми чисто через грати. Так, так, наліво, направо. Тут у нас також грати з навісним замком. Це якийсь задній двір. Ага, тут двері. Вікно. Вікно прострелює нормально так майже весь будинок. Тут через це вікно можна зайти. Як варіант. Професор, професор. Ну давайте подумаємо. Блін, яка чудна кімната. А, давайте тоді візьмемо а, навіть не Марксмена, а де я тут брав во, тебе. Три персонажі, я думаю, мені вистачить. Тут один криє. І двоє заходить. Ну, думаю, да. Так, так, так. <laughs> Блін, ракету. О, тут же ж треба тепер цими розкидуватись. Ось так. Грати у нас відкриті. Тому проходимо сюди. Цей проходить сюди.
Тримає так. Ти проходиш до вікна і стоїш, чекаєш команди Альфа. Ти. Так, стоп. Та й блін. Ти, коли в тебе тут все буде окей, йдеш сюди. Ти чекаєш біля вікна. Ось так. Чекаєш команди Браво. Армовані двері. Е, блін, відкривати, не відкривати, заходити, навіть не знаю. В принципі, можна і тут ззаду зайти, але тут все прострелюється, тут буде чудово. А хоча, ні, давай отут заходить будемо все ж таки. Ти відкриваєш двері, а ти по команді Браво слідкуєш сюди. І чекаєш знову команду Браво. Коли цей відкрив, тоді ви заходите, йдете так. Ти по команді Браво проходиш сюди. І закидуєш, давай я так ще флешку. Чекаєш команду Чарлі. Після того, як цей закинув, заходите так. Ти по команді Чарлі. А, в... Та просто відкриваєш двері. Тут же ж все прострелюватися буде, я так розумію. Професор, я думаю, або тут, або тут. Проходите так. О, так, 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 так. Вибиваєш двері. Перевіряєте, чи тут все окей. І залишається ця кімната. А як з цією кімнатою поступити? В принципі, вибиваєш двері. Ти перевіряєш туди, ти перевіряєш туди. Ну і так заходимо. Ось так, ось так. О, окей, окей. Дивіться, мені його цікаво, треба вивести, чи якщо я вб'ю всіх терористів, місія буде виконана. Цікаво. Ну, давайте, я не знаю, спробуємо. В принципі. А ти по команді Альфа, до речі. А, по-по-по, а що тобі робить? Заходиш сюди. Давай, давай. Тут укриття є, отут укриття. І держиш так. Ну, ось так. Да, давай.
Ого. Це по-вашому, типу... <laughs> Двоє його охороняють? Ага. То це погано, це що я тут. Так. І ти тут, да? Тебе я, типу, взяв. І все, да? Ну, а це загиблий в бою, це погано. Новий загін, сват на Новеракі. Ага, який загін. Прикольно. Так, перезапуск. Отут у нас проблеми. І все ж таки нам потрібен четвертий, я так думаю. Четвертий буде нам е, прикривати цього. Він чекає команду. Давай яку команду? Д. По команді Д він заходить сюди і прикриває тут. В принципі, від нього не так, щоб буде багато користі. А тут. Ось тут якась проблема у нас була, да? Давай, оце команда С. Тут удаляємо. Пу-пу-пу, хиткі двері. Давай тоді оцей просто буде вибивати двері. І потім проходимо сюди. Вибивайте двері. Тут так. Також, також давай вибивай двері. І заходь, перевіряй так. Ну, давай спробуємо. Давайте трошки сповільнимося. Давай, команда Д, йди. Все, тут заходять. Чудово. Тут прикрили його. Цей, ну, поранений, ну, фіг з ним. От фіг з ним. Реально. Б пішов, Б пішов. Чарлі. Пішов. Ах, блін, а це погано. Ну ладно. А, і хто ще де? А, просто його захватити треба. А, він тут. Ніфіга собі. Так візьми його. А коли він вибіг, я його і не замітив.
Ну, все, в принципі. Швидка місія. <laughs> Продовжуємо. А, вогонь і маневрування. Заручники мають вижити, бути врятованими. Ну, це зрозуміло. Ліквідуйте всіх терористів не обов'язково. Знову ж таки, вовк-самітник. А, блін. Ну, в теорії тут одним можна пройти, я думаю. Так, давайте. Секунду. Брифінг. Ми виявили схованок бойовиків у східній частині міста. Вони використовують його як плацдарм для вилазок і час від часу тримають там полонених. Місцеві перевірені інформатори повідомили про наявність заручника в сараї на задвірку. Ага, ось заручник, окей. Врятуйте, евакуюйте заручника. Сили противника складаються з ветеранів та їх підопічних. Більшість бойовиків зосереджені в головній будівлі. Можна зайти тихо і вивести ціль непоміченими. А можна влаштувати повномасштабний штурм і нагадати виродкам, що буває з тими, хто захоплює заручників. Ну, я вам скажу так. Мій варіант, звісно, буде другий. Так, так, так. А, знаєте що? Що я вам скажу? Марксмен. А це що за кнопка? Ага. Ось другий загін. Тут є командир, штурмовик. Ого. У, у них і зброя друга. Ополчення, сапер. А, па-па-пам. Рейнджери – це добре підготовлений підрозділ прямої бойової дії, здатний розгортати велику кількість військ для потужної демонстрації сили. А, прикольно. А це, незважаючи на брак сучасного спорядження та слабку тактичну тактику, місцеві спецпризначенці готові боротися за свій народ і його майбутнє до кінця. Прикольно, тут іще якісь нові ці отряди, а новий ще й можна зробити. Ух ти ж, йо-моє, прикольно. Так, тут скасувати. А, ну, давайте звичайним. Доктрини. Тут у нас е, нічого не доступно. Спорядження. десять зірок є. Але поки не знаю, не буду брати. Пу-пу-пу. Ну, прибрати всіх. А, давайте тебе берем. За тобою, напевно, піде а, Марксмен.
Тут. Тут, тут, тут. Так, так, паркан. Давайте все ж таки візьмемо. О, хто у нас тут? Ти з ракетницею сюди йдеш. Візьмемо все ж таки, потренуємося з підтримкою, десь тут його поставимо. Два штурмовика заходять тут. І, в принципі, нам цього, я думаю, буде достатньо. Так, ага. За автомобілем є прикриття. Ви чекаєте на команду Альфа. Потім ти йдеш так. І за тобою йде оцей чувак. Тримаєте тут. В принципі, в принципі, тут прикриття, ну, блін, я б не сказав би, що багато, через цей паркан можна прострілювати. Пу-пу-пум. Ой. Ось так. Оцю точку удаляємо. А, можна... О! Прикриття так за машиною буде. Будеш тут стояти... Ну, подивимось, доколи. А ти підходиш сюди до дверей. Цей прикриває підходи. Окей. І закидуєш сюди гранату. Поки так. Ти тут стоїш до команди Альфа. Знову ж таки. А цей підходить сюди і чекає на команду Браво. Ось тут більш цікаво. Ракетниця. Ну, блін, глушанеш своїх. А, давай отак. Стріляєш сюди ракетницею. Ні, давай не так. Угу. Може сюди ракетницю запулити. Я хочу спробувати, як воно пробиває ракетниця і все ж таки стіну. Давай, підходь отак. Всі вистраюємося. Прикриваємо. Ти стоїш, чекаєш команду Чарлі. По команді Чарлі підходиш і стріляєш сюди з ракетниці. Ви чекаєте команду команду Дельта. А, так, потім, коли ти стрельнув, ти підходиш сюди. По команді Дельта, це у нас а, кулеметник, він підходить, стоїть.
Отак. Да, і тримає повністю до команди Дельта знову все подвір'я. А штурмовик підходить сюди і також чекає команду Чарлі тепер. Да. Погнали, подивимося, що з цього вийде. Чисто раді цікавості. Так, тут цього вбили, окей. Давай, Чарлі.
Charlie, go.
Чарлі, Дельта, Альфа пішли. Ну, це я розбив блок дорожній.
The enemy is now alerted to your presence.
Ой, стіну розламав, прикольно. Ну все, можна тут проходити. А, що в мене замідлено? Так, ну нормально. Опа, опа, Альфа пішов.
Alpha, go.
Ну, що я скажу? В принципі. Ну, Дельта толку зараз запускать. В принципі, варіант такий нормальний. А, Дельта запускаємо.
Delta, go.
Давай ти і ти пішов.
Bravo, Charlie, go.
Тільки питання, мені просто всіх вбити достатньо? Чи реально треба йти до цього, до заручника? Давай, відкриваємо двері. Ох. Відходь, відходь, відходь. Вбийте сто противників, ага. І втратьте свого оперативника. Так, мені достатньо всіх вбити. Окей. Перезапуск. А знаєте що? Блін, а мені подобається ця ідея. Тут все розламати. Тільки давайте тут по команді Бета. Ти йдеш сюди. Тут прикриття немає, на жаль. Ти по команді Альфа знову ж таки проходиш, навіть не знаю. Тут вже дом буде зачищений, напевно. Ну, я надіюсь. Але проходиш сюди.
Вибиваєш двері і перевіряєш, щоб тут точно нікого не було. Ти по команді Бета підходиш сюди поближче, стоїш отак. А тепер вас. Тут команда Чарлі. По команді Чарлі ти підходиш сюди і відкриваєш двері. Цей, цей, цей. Давай все ж таки десь, десь отак. А, цей тримає будинок. Цей, коли все перевірить, може підходити ось так. Ні, десь давай отак. Будеш прикривати цей вугол. А так, а ти так. Ну все, вроді би. <laughs> Вроді би пішли. Пробуємо. Так, на початку. Окей. Команда Альфа пішли.
Alpha, go.
Команда Чарлі пішли.
Charlie. Alarm has been raised. Adjust accordingly.
Ну. Так. Де пішли?
Delta, go.
Альфа пішли.
Alpha.
Так, а ці таки стоять, да? Ну, хай прикривають будинок. Ух.
Alpha, go.
Оце було погано.
Charlie. Bravo, go.
Їм хтось гранату закинув.
Bravo, go.
Ну ладно, зараз перепровіримо, як тут в кінці вони справляються. Ну, блін, погано. Погано справляється, треба поближче сюди підводити. Ти підходиш прямо сюди, отак впритик. А, з цима проблема. М, так, так, так. Давай. Підходь десь отак. І команда Д. І ти трошки поближче все ж таки підходь. Команда Д. Потім ти підходиш сюди. Команда Чарлі. І. Блін. І йдеш наверх. Знову ж таки відкриваєш двері. Ти по команді Д а, також підходиш сюди. Будеш отак крити. Ти підходиш сюди, розстрелюєш. По команді, по команді Чарлі заходиш до цього вікна і чекаєш тут.
Тут може бути проблема. Ну, давай пробувати. Так, пішли. Альфа пішов.
Alpha, go.
Відразу Чарлі.
Alarm has been raised. Adjust accordingly.
Так, Д пішли.
Delta, go.
Альфа пішов.
Alpha, go.
С пішов.
Charlie, go.
Ах, блін, той зарано пішов. Ладно, Б.
Bravo, go. Alpha, go.
Альфа. Да, зарано пішов, Б. <laughs> Давай.
Bravo, go.
Ну, майже.
Good job. Mission complete.
Добре, ну все ж таки пройшли. На три зірки. Ну що, я думаю, не знаю, на цьому, напевно, будемо завершувати. Я сильно довгі відео не хочу робити по цій грі. Все ж таки хочеться якось більш динаміки. Буду, може, частіше випускати. Тому всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео.